Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
Привіт, мої кохані КНТУшники! Як же давно ми з вами не бачилися. А за цей час КНТУ вибрав свою міс, зима вступила у свої права, у холі корпусу прикрасили ялинку, а стіни університету полонила небачена за весь семестр кількість студентів. Вони тиснуть руку Діду Морозу на удачу перед заліками і всі разом затамували подих в очікуванні найчарівнішої пори зими. Але це не новорічні канікули, як вам здалося. Це сесія. Чому найчарівніша? Тому що всі студенти як один повірять у диво. У коридорах пахне мандаринами та кавою. Студенти повторюють останні слова курсових та виправдань своєї відсутності. Проте всі вже давно налаштовані на свято, прагнуть швидше завершити справи та утекти купувати подарунки. Наша творча група і собі вирішила підбити невеличкий підсумок роботи за перший семестр навчального року. Адже весь цей час ми були з вами, з гордістю приймали у своїх стінах поповнення першокурсників і захватом спостерігали шоу дебюту та були зачаровані вродою наших красунь на міс КНТУ. У нас з'явилась чудова ідея і ще раз пережити найяскравіші моменти останніх 3 місяців. Повертаємось до такого нашумівшого дебюту першокурсника, безліч яскравих номерів, хвилювання та напруження, знамениті члени журі. Як важливо було для кожного з нас почути їх професійну думку. І вони з радістю поділилися з нами своїми враженнями.
Валерій, скажіть, які враження та емоції приніс вам наш сьогоднішній дебют?
Та я вражений. <laughs> Я перепрошую за те, що рідко до вас приходив. Я сподіваюся, що це буде нормальною, гарною традицією. Я наступного року обов'язково ще раз повернусь за тими емоціями, які я сьогодні отримав. І сподіваюся, що вокальний конкурс буде кращий. І просто такі емоції були в залі, що вони зашкалювали ті емоції, що були на сцені. Просто якийсь групешник сколотити, купити там 2-3 комбіки, 3 весла і дати тут рок-н-роли трохи.
Не менш захоплюючим святом став для нас конкурс краси та талантів «Міс КНТУ». Впевнена, всі були зачаровані конкурсантками, їх грацією та вишуканістю. Шляхом спроб, помилок, курйозів та безлічі смішних ситуацій щоразу йшли ми до омріяного результату чергового випуску. Щораз було все цікавіше та божевільніше.
Мама тобі зварила, я не знаю, заховала твої носки. Ти приходиш: "Мама! Що це було?"
Во-первых, сядь. Не, подожди.
Та давай сначала определим место локации, потом я сяду.
Стань, стань ровно.
Фух. От що подумають проходящі люди? Київський торговий! На вокзале і в постелі. Київляне це все ні, це ми в Одесі так. О, це ми співали в Луцьке. Виріжіть, виріжіть, бо вигонять. Ой, я далеко пішла. Знаєте, так. Брюс всемогущий. Не, я Человек-паук. Маша, порешай.
Так, тишина. Поехали. Махаю.
Привет, я в телеке.
Ну где вас носит? Знаешь,
Так, ты отвечаешь.
Хорошо.
Ты понял, что ты отвечаешь?
А не улыбайся. Не, він тоже один вопрос мені, один Один вопрос, дурак. А, все, один вопрос?
Ой, дошло, да?
Давай два мнения на один вопрос буде. Моє мнение і Борине мнение. А нас тут балакать чи як?
Здраво, що мені чесно.
Дивись прям в камеру.
Скажіть, чи допоможе це? Блін, що не ти делай такі серйозні лицо?
В цьому фішка вся.
Щоразу, працюючи над новим випуском, ми хвилювалися, чи сподобається вам наша творчість. Проте ми маємо найнадійнішу та найбажанішу групу підтримки, і це Рада студентського самоврядування КНТУ. Вони завжди знаходили слова та плитку шоколаду, аби підбадьорити нас. А напередодні Нового року понад усе хотіли б сказати кілька теплих слів.
Пусть в новом году ваши глаза сияют от счастья, а настроение не зависит от того, с какой ноги вы сегодня встали. Пусть даже к самому большому скептику в этом году придет Дед Мороз, который докажет, что чудеса случаются, и они вокруг нас.
Бажаю у 2014-му досягнути тих висот, які 2013-му і не снились.
Бажаю вам в цьому новому році знайти свій ключик від щастя.
Бажаю вам, щоб кожен день жилося радісно і щасливо, з вірою в чудо.
Бажаю вам взаємного та безмежного кохання. Желаю, чтобы в новом году каждый ваш день был наполнен счастьем.
Ձեր նոր տարին շնորհավոր, միշտ ուրախ եւ երջանիկ լինեք դուք։
Бажаю вам сімейного тепла, радості, достатку.
Желаю в новом году много приятных сюрпризов, волшебных моментов, и чтобы в жизни каждого была сказка.
А я бажаю вам міцного здоров'я та шаленої вдачі.
Делайте только то, чего вы хотите, и никогда об этом не жалейте. И пускай жизнь вам будет в кайф.
Зоряного неба, незабутніх ночей та шаленої атмосфери.
Ось так, щиро, радісно, з новорічним настроєм ми говоримо вам до зустрічі у наступному році. Нехай бенгальські вогні заіскряться щастям, а новорічна ніч принесе справжнє диво і справжній новорічний сніг. З Новим роком, КНТЕУ!